Ми звертаємося до вас, і захисниці України.
захисники Ви наші герої.
Уклін вам за подвиг!
Висловлюємо вам нашу підтримку і вдячність.
Ви справжні воїни. Дякуємо вам за відвагу.
Ви щит і міць нашої країни. Дякуємо вам за вірність службі.
Ви сильні. Дякуємо вам за мужність.
Ви стійкі. Дякуємо вам за незламність.
Ви серце країни. Ми любимо вас.
Ви приклад честі та гідності. Дякуємо вам за свободу.
Ви нескорені. Ми молимося за вас.
Ви наша гордість. Дякуємо за хоробрість.
Ризикуючи життям, виборюєте свободу для України. Дякуємо, що ви живі.
Ви наш оберіг. Дякуємо вам за безпеку.
Завжди пам'ятаємо, підтримуємо та чекаємо.
Ви люди сильної волі. Бажаємо міцності духу.
Ви найкращі та найдорожчі. Ми пишаємося вами.
Ви наша надія та віра. Дякуємо за героїзм і відвагу.
Стійкості вам! Тримайтеся заради нас усіх, заради України.
Ви духом сильні і вас не зламати. Ми віримо у вас.
Нехай ваші дії принесуть перемогу та мир нашій країні.
Ви воїни світла. Здоров'я вам та добра!
Все буде добре, все буде Україна. Ми з вами.
Разом нас не зламати. Тримаємо стрій.
Дякуємо вам. До перемоги разом!